Вже вдруге у цьому році завідувач Молодятинського клубу Михайло Гриньків проводить благодійні акції. На Різдво він відвідав з подарунками та концертом геріатричні будинки. На Великодні свята чоловік не з порожніми руками побував в інтернаті та будинку перестарілих. Із благодійником поспілкувався Богдан Малецький.
Проводити такі благодійні акції для Михайла Гриньківа вже стає доброю традицією. На Великдень він попіклувався про літніх людей та дітей-вихованців школи-інтернату. В обидва заклади привіз смачної молодятинської ковбаски. Благодійник стверджує, що робить такі заходи за покликом серця.
На репетиціях ми працюємо не лише над музикою, але так є, виникають різні питання, обговорення, і то хлопці самі вирішили, що ну, хочуть самі зробити якийсь вклад свій у щось добре, слід лишити після себе. І до тих людей то гріх не поїхати і їх забувати ми не можемо.
Підтримує свого керівника і його колектив. Хлопці з серпанку залюбки їздять на такі заходи. Завжди після роздачі подарунків оркестр дає велику концертну програму. Бо, як каже Михайло Гриньків, ці люди заслуговують на таку увагу до них.
Я думаю, що це найважливіше, бо е, ті люди доста задоволені лишаються, такі е, життєрадісні після того, ну, сприймають дуже прекрасно нас. І, і ми то видимо, що вони хочуть того, вони забувають, вони разом з нами, вони разом з нами і повноцінні жителі.
Михайло Гриньків і надалі проводитиме такі благодійні акції, бо, як стверджує меценат, на світі є ще стільки обездолених людей. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».